Виготовляємо палітурку. Вирізаємо дві картонні основи розміром одинадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Беремо за основу фетр або якусь цупку тканину. Приклеюємо картон до тканини. Щоб дізнатися, на якій відстані нам потрібно приклеїти другу основу, ми вимірюємо ширину нашого блокнота. В мене ширина один сантиметр. Я до цієї довжини прибавляю по два міліметри з кожної сторони. Загальна довжина в мене виходить один сантиметр чотири міліметри. Позначаю дві точки та приклеюю другу частину. Коли основа висохне, вирізаємо нашу палітурку. Вирізаємо прямокутник і приклеюємо на середню частину двох палітурок. Підбираємо папір або картон, який буде нашою палітуркою. У мене це картон. Я тканиною приклеїла до картону палітурку, верхню і нижню частину загинаємо та проклеюємо. Так як в мене картон цупкий, я лінійкою роблю рівні згини. Далі вирізаємо невеличкі трикутнички, як показано на відео, для того, щоб рівно загнути і приклеїти бокові частини. Проклеюємо маленькі хвостики, а потім проклеюємо бокові частини, затискаємо і чекаємо, поки вони висохнуть. Далі лінійкою допомагаємо зробити рівні згини. Далі беремо наш блокнотик і міряємо для того, щоб уникнути різних неточностей. Беремо, намащуємо сторінки форзацу і з'єднуємо їх з палітуркою. Приклеюємо спочатку одну частину, потім намащуємо другу сторінку форзацу і приклеюємо другу частину. Залишаємо наш блокнот для повного висихання. Ось такий блокнотик у нас вийшов.